Цим відео я хочу тобі продемонструвати всі можливості та характеристики захищених оригінальних смарт-годинників від компанії XO. Це по типу як Xiaomi, Borofone, і на сьогодні одна з найкращих версій. І це оригінал від відомої компанії. Залишається в наявності 40 одиниць, тому роблю останню фінальну знижку, фінальний розпродаж. 1860 гривень, і ти отримуєш броньований захищений смарт-годинник з IP68, класним дисплеєм AMOLED, і найголовніше те, що вони витривалі до 12 діб користування можна без підзарядки. Залишається невелика кількість, тому що смарт-годинничок вже знятий з виробництва, тому це остання поставочка від нашого партнера компанії XO. І я тобі зараз розповім, що це за годинник. Броньований захищений смарт-годинник для військових, для тих, хто має якусь ризикову роботу чи для екстриму, адже він виконаний з суцільного шматка титану, тобто це моноблок. І ось така кількість замовлень у нас щодня була на ці годинники. І дуже вам дякую за довіру і за ваші відгуки. До речі, відгуки люди залишали на нашому сайті iprem.com.ua, можеш перейти, подивитися і там замовити. Вимір стану здоров'я, можна телефонувати з цього смарт-годинника і розмовляти. Також годинник приймає всі повідомлення від будь-яких соціальних мереж, месенджерів. Я, наприклад, більше користувався Телеграмом та Інстаграмом. Також годинничок вимірює серцевий ритм, кисень в крові, цукор в крові завдяки новим технологіям. І на сьогодні одна з найкращих версій бюджетних, недорогих, а головне оригінальних смарт-годинників. Ну, можливо, щось із Hoco ще підібрати. Але XO запропонували ось таку версію, тому я користувався нею більше півроку, і на сьогодні одна з найкращих версій круглих захищених смарт-годинників. Для військових чи для тих, хто має якусь ризикову роботу, вони підійдуть тим, що можна пірнати до 25 метрів, вони не бояться пилу, бруду, вологи, і можу особисто рекомендувати. І за кращою ціною в нашому магазині.